У Кропивницькому перехожим роздавали кольорові шкарпетки. Їх пропонували одягнути, причепити на одяг чи сумку. Це акція до Всесвітнього дня людей з синдромом Дауна.
Всі одягають кольорові. О, мама придумала, молодець.
Про синдром Дауна я навіть <laughs> нічого не знаю. Люди навіть з таким синдромом, вони теж є люди, і щоб вони розуміли, що вони не одні такі там.
Мені тут розповіли, що це как би генетично, і люди цього не застраховані ніхто.
Акцію влаштували четверо працівників Центру реабілітації дітей з інвалідністю. Її директорка Лілія Місюня пояснює, щороку 21 березня вдягають шкарпетки різного кольору або одну. Цим показують, що різниця між людьми з синдромом Дауна та іншими в одній хромосомі. Люди з цим синдромом мають 47 хромосом замість 46.
У 21-й парі хромосом є зайва, третя хромосома. От третій місяць, березень, і 21 день. Тому такий день визначений як підтримку людей з синдромом Дауна. Діти народжуються з таким затримкою розумовою, і для того, щоб стати соціалізуватися і навчатися, працювати, їм потрібна постійна підтримка. І, мабуть, ну, це довше йде цей розвиток.
Підтримайте цих людей. Це дуже просто. Або ви в цей день одягаєте різнокольорові шкарпетки, або до свого одягу прив'язуєте одну шкарпеточку.
Ну, головна мета – це інформаційна. Ми розвіюємо міфи про захворювання людей з синдромом Дауна. Також інформуємо людей, що поряд нас теж такі діти, люди з цим синдромом, і вони мають право на життя, гідне життя, і вони мають бути повноправними членами суспільства. Що ті діти можуть бути агресивні, але і звичайні діти можуть і штовхатися, і вбитися. Міф ще один, що люди тільки жінки після 35 років народжують дітей з синдромом Дауна. Але це не так, це не залежить від, не знаю, раси, соціального походження.
За півгодини учасники акції роздали 60 шкарпеток. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.